Розумію, що перед кожними виборами так можна казати, але перед цими виборами особливо. Тому що 2 роки при владі в Україні так званий Донецький кримінально-олігархічний клан. Реально бандити, які об'єдналися з колишніми комуністичними і комсомольськими діячами. І за 2 роки, напевно, кожен з нас на своїй власній шкірі відчув, що таке покращення життя вже сьогодні. На наших очах Україна руйнується, реально руйнується. Понаставляли всіх тих Табачників, Колісніченків, Ківалових, людей, яких абсолютно не хвилює доля України, людей, які є по своїй суті україноненависниками. І вони фактично українофобію перетворили в ранг державної національної політики. Знищили нашу українську мову, знищили культуру, топчуться по нашій українській національній гідності. Наші діти йдуть зараз до школи, і невідомо, чи це українська школа з кращими традиціями української педагогіки, чи повертають совєтську освіту з найгіршими прикладами, на яких готували в тому числі і ті покоління, які зараз існують в українській державі. Але найбільш прикріше, шановне товариство, що крім національного приниження, українців почали перетворювати в рабів, почали перетворювати в кріпаків. На наших очах руйнується українська економіка. Ви подивіться, що з тим доларом робиться і гривнею. Вже в Києві кілька днів тому назад, коли на міжбанківській біржі за один тільки день гривня подешевшала на 80 копійок, вже в обмінних валютних пунктах долар коштував 9. Насправді вони поки що його ручним режимом тримають, Арбузов і Національний банк друкують цю валюту, тому що цій владі потрібно зараз перед виборами роздавати подачки, роздавати фактично людям такі собі хабарі передвиборні. От спілкувалися щойно з деякими пенсіонерами, а вони кажуть, а нам 100 гривень додали до пенсії. Та вам не 100 гривень мають додавати до пенсії, а тисячі гривень мають додавати. І не зараз перед виборами. Тому що пенсійне законодавство вони ухвалили для того, щоб грабувати людей, а не допомагати людям. Вони розкрадають стратегічні підприємства, людей звільняють на вулиці і паралельно роблять пенсійну реформу. От подивіться, що зараз твориться. Продали таке підприємство, як Укртелеком. Це ж є стратегічне підприємство, його не можна продавати. Воно повинно залишатися у державній власності. Але вони його продали. В результаті австріяки купили, і тим австріякам абсолютно байдуже, як живуть наші люди, що вони потребують. 20 тисяч людей викинули на вулицю. А хто опинився на вулиці після приватизації Укртелекому? В середньому це українська жінка, якій 45-48 років.
Вона стала безробітною, тому що австріяки купили таке стратегічне підприємство. Скажіть мені, будь ласка, чи сьогодні Україні, жінці 45-48-річній, є хоч мінімальний шанс знайти роботу? Ніякого шансу нема. Це значить, що ця жінка мало того, що опинилася без засобів для забезпечення своєї сім'ї, своєї родини, вона не може знайти роботу, вона не може зараз вже перекваліфікуватися. І в результаті на пенсію вона буде виходити як безробітна, а в результаті пенсію їй будуть нараховувати не як людина, яка 20-25 років попрацювала на одному підприємстві, а як безробітній, тобто мінімальну пенсію, яка не дає можливості для нормального людського життя. При тому ця влада ще й вирішила робити пенсійну реформу. На 5 років для жінок збільшила пенсійний вік. Це є неприпустимо. Почали продавати обленерго. Причому, як ви напевно знаєте, всі ці обленерго опинилися в руках однієї людини – Ріната Ахметова, олігарха. Тобто на продаж пішли енергогенеруючі, енергорозподільчі компанії. І вже від того, чи у вас в хаті буде вода текти з-під крану, від того, чи у вас в хаті світло буде горіти, вже не від місцевої влади буде залежати, не від центральної влади буде залежати, а буде залежати від приватної особи, конкретної людини, Ріната Ахметова. І вибачте, будь ласка, невідомо, чи що йому встрілить в голову завтра. Ранком прокинеться, не з тої ноги стане. Ви уявляєте собі, в яку ми залежність почали входити до окремих осіб, до представників олігархічних кланів. Вони хочуть приватизувати Укрзалізницю. На 2013 рік запланована приватизація 13 енергетичних компаній. Запланована приватизація 45 облгазів і міськгазів, заводу імені Антонова, заводу імені Малишева, Одеського припортового заводу, конструкторського бюро «Південне», Чорноморнафтогазу, Укргазвидобування. Тобто фактично ми, українці, залишаємося без стратегічних підприємств, залишаємося без тих підприємств, від яких залежить життєдіяльність кожної нації, кожної держави. 1 січня завершується мораторій на продаж землі. Вони вже готуються. Готуються до того, щоб ту землю приватизовувати. Вони зняли мінімальну ціну на вартість землі. Це значить, що вони за копійки будуть в українських селян скуповувати цю землю. А мав би бути Державний національний земельний банк, який би мав би встановити фіксовану державну адекватну ціну, ціну середньостатистичну по Європі. А в нас що? В нас фактично селянина довели до відчаю, розвалили сільське господарство. І людина сьогодні, ми ж по селах їздимо, чуємо, люди кажуть, Особливо старші, та я готова продати ту землю навіть за пару копійок, лиш би мені на смерть вистачило, щоб на старість вистачило. Але не можна ту землю продавати. Ти можеш продати яблуко зі свого саду, тому що яблінка вродить на наступний рік. А якщо ти продаш той кусок землі, клапоть землі, земна куля не є гумовою, вона не розмножується, ти ту землю вже ніколи в житті не побачиш. Багато інших моментів, товариство, з нашого щоденного життя підтверджують, Україна розвалюється, Україна знищується. Саме